Не забули. Не забули, пам'ятаємо. Далі що? Так, чоловіче, ви мене значить, форсувати не треба. Давайте.
Червона калинонька, червона калинонька, та й на воду схилилась. Молодая журилася, молодая журилася, що
Тяжко, важко,
не родина. Бо чужина не родина, щоб я з нею говорив. Бо чужина не родина.
Ладно, чорним очкам пора спати і останній твір, оскільки, е, як кажуть, теж покажемо ще один твір. Да. Хто знає партію, будь ласка, можна. Да. Готові? Чорним очкам пора спати. Чоловіча група, будьте уважні, бо ноти сідають вже. Ні, закривати не треба. Що? Я вітаю. Володимир, поїхали. Пішли, не затягуємо.
Чорним очкам пора спати, чорним очкам пора спати, бо їм треба рано встати, бо їм треба рано встати, кониченьку обігнати, до дівчини поїхати, під'їжджає під ворота, під'їжджає під ворота, стоїть дівка краща
Так.
Чи жаль коню вісна сіна, чи козаку меду вина? Не жаль коню вісна сіна, ні козаку меду вина, а мені молодості, що не любиш, любиш по щирості. Чорним очам пора спати, чорним очам пора спати, бо
А їхав козак з України.
Я пообіцяв, що не візьму вчити. Ну і останній твір. Останній твір. Чуєте, який репертуар? Не сидимо вранці сонечко. Ви, вийде грити, заспівати можемо. Зараз е, слова і музика Ніни Матвієнко «Веснянка». Веснянка. Зараз співаємо. Ближче. Це наше бачення і відчуття цієї веснянки. Зараз ви почуєте. Яка там Так, тихенько. Звук, динаміка. Прийди, весна. Значить, робимо варіант так. Чоловіча група, потім тенора і альти вступають, сопрано вступають, два такта і соло. І після другого куплета е, щедрик. Так, в общем, як вийде, репетиції не було, але це ми так, в минулому році на ентузіазмі вивчили.
Прийди, весна, прийди, красна, прийди, весна, прийди, красна, прийди, весна, прийди, весна, прийди, весна, прийди, весна. Розійшлись марки, люди сонечко, прийди, весна, прийди, весна, ой, прийшла весна, ой, весна красна, прийди, щастя й радості,
Чотири такта.
Прийди весна, прийди весна, прийди весна, прийди весна. Защебетали пташечки мої, повеселіли сумні діброви. Ой, прийшла весна красна, принесла щастя й радості.
Чотири.
Прийди весна, прийди весна, прийди весна, прийди весна.
Щедрик.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Ой, прийшла весна красна, принесла щастя й радості. Ой, прийшла, ой, прийшла красна, принесла щастя й радості.
Так, ну ми трошки показали і розказали про себе. А тепер, ну, ми надіялися, що трошки якусь струєчку ми вам. Е, шановні випускники, зайдіть сюди в аудиторію і заслужений працівника культури України Демента бачу, ось ви заходите. Так. А тепер, скільки у нас тут час є, так? Е, ми себе... Але я, хвилиночку.
Шановні друзі, тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік. Поступив я в технікум підготовки культурно-освітніх працівників у п'ятдесят сьомому, а це восьмий рік. І в мене якраз викладав клас баяна і хороведення Борис Нікіфорович Лазоренко. Приходжу я, це була середа. Пам'ятаю, як сьогодні, середа. Коли Сергій Григорович, мій класний керівник, я вже не знаю, де ці люди, де вони, мабуть, на тому світі.
Ні. Ні.
Живий Сергій Григорович?
Немає.
Немає.
Литовченко немає. А Борис Никифорович живий.
Литовченко. Приходжу я, а Сергій Григорович каже, сьогодні Лазоренко поїхав у Полтаву, ти йдеш до Маліненка на уроки. Дві, дві години якраз після цього, значить, дві, дві години дня приходжу я, а він грає над Полтавським краєм.
А ну послухай, Миколо, як оце отут, як ви, як ви, та що ж я, як ви пишете, так що ж я буду вам мішати. Я вивчив те, що мені Борис е, Нікіфорович давай йому гра, значить, там, а він, і він оце пише. Так мені так у пам'ятку це. Потім ми, у нас була прекрасна агіткультбригада. Ми, ми взяли цю пісню у репертуар і співали по... По-моєму, ми виступали і в Полтаві з нею. Дуже, дуже гарні голоси, дуже прекрасний керівник у вас. Люди добрі, ви робите добру-добру справу. Справу. п'ятдесят два роки в культурі я. І оце я чую, що, як кажуть, в цьому моєму рідному домі. Я можу дом рідний назвати і Харків, я закінчив інститут культури, в дев'яносто третьому році мені присвоїли звання. Це ціла історія. Ну це перше, де, як кажуть, народила мама. Отут воно. Бо коли ми із покійним моїм другом Гах Дмитро пішли в школу механізації, його прийняли, а на мене кажуть, а цього ми не будемо брати. А чого? Це артист. Зразу мене. І я ото відтіля школи механізації прямо усім. Це вже в шістдесят другому році присвоїли звання етот, стало училище культури, а то ж був технікум підготовки культурно-освітніх працівників. Ви бачите, зараз е, у вас чотири роки, два. А ми тоді було у нас в п'ятдесят сьомому я поступив, у п'ятдесят сьомому і в п'ятдесят дев'ятому закінчив.
Три-чотири.
Отоді було ото скільки так було. Гарно було, дуже гарно. З п'ятдесят дев'ятого року є тут люди. От мені хочеться поспілкуватися. Я її фотографію взяв, показати. Так би це, це ж в ресторані.
Це вже, це вже в ресторані.
А це молодці. Так оце народився вальс Маліненка. Оце. Слова написав Петро Григорович Зуб. Зуб такий. Нема Петра Григоровича? Нема царства.
Та живий.
Чого нема Бориса Нікіфоровича?
Він хворий дуже.
Хворий.
Слабенький, слабенький.
Я б його обняв би. Це скільки років пройшло.
Ми, ми, ми пройдемо до його.
Як, да, як він, як він мене.
Прийме, прийме.
Оце так. Спасибі вам, діти, спасибі вам, що ви гарно співаєте.
Але повна тиша. Не, по-перше, не, не Віктор, а Віталій. Ну, <clears throat> хочете побачити народного артиста. Це я. Сядьте, а я тут просто, щоб я всіх вас бачив. Чому я так сказав? Тому що наше училище, сядьте. Ні-ні-ні, сядьте, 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 будь ласка. Шановні, я не шуткую, тому що наше училище, Гадяцьке культуросвіті, дуже сильне. Я теж з Ровнів, балакучий, заслужений працівник культури. Я також з Ровнів, але добрався до Гадяча. Шановні мої друзі, колеги, Єдине скажу, що Гадяцьке училище дуже сильне. Я хочу згадати моїх вчителів. Я дивлюся імені Тендітника. Я вчився, я закінчив дві консерваторії. Я вчився дуже довго. Я в тридцять років закінчив всі свої, всі свої науки. тридцять років. Вже, считай, пів, пів, піввіку прожив, я тільки вчився. Але такого, такого вчителя, такого хормейстера, як Іван Харитонович Тендітний, сядьте, мені жалко, що ви стоїте. Сядьте, будь ласка. Мені, отак, присядьте. Присядьте, хлопці, мені просто. Правда, послухайте мене, такого видатного диригента я пройшов і Муравського, Павла Івановича Муравського, я пройшов і, е, не пройшов, але я з ним контактував дуже сильно. Це е, Палкін, Харків, професор.
Вячеслав Сергійович. Да.
Пройшов я, я бачив, ну, Женя Савчук, це мій колега, я цих вже не беру, це слабіші, правда. Але такого, як Іван Харитонович Тендітний, такого е, видатного диригента, на жаль, що <clears throat> держава, ну, не, не, не оцінила. А чому? Скажу. Тому що провінція – це не географічне положення, це Києва, там далеко десь в бур'янах Гадяч. Ні, це як ми відносимося до справи, правда? Я ж правда, от скажіть, будь ласка, як ми відносимо до, до своєї справи, це наше, це ми або в провінції, можна жити в Києві в провінції, а можна жити, в, як е, жив цей, оця світла людина, де зараз його стипендія імені, жив в Гадячі маленькому і творив великі справи.
Бобрівниківський міський район.
Далі, далі. Я хочу, я хочу поклонитись вам, шановні сьогоднішні вчителі, е, е, за те, що, ну, скажімо так, гідно продовжуєте оцю нашу науку, науку любити музику. А скажу чому. Був такий викладач, е, який, який вів клубну справу. Сердюк. Коли я поступив в Київську консерваторію, це, це там для, для нас, музикантів, я кажу, для ті, які хочуть е, е, впізнати цю науку, знати високо, не просто е, бути загалом, як Іван е, Ліцей казав вчитель, взагалі та поза загалями.
Оце він таке казав. Так от, я приїхав, коли я поступив в Київську консерваторію, я приїхав в Гадяч, і тут такий був фуршет. Ми зустрічалися з Іваном Харитоновичем Тендітником, ми зустрічалися з викладачем цього клубної справи. Він каже: Скакун, ти ж не вчив клубну справу, тебе три. Ну і правильно робив. Тобто, ми, ми всі мали своє направлення, я не хочу принижувати ніякий предмет. Але я хотів стати музикантом. Слава Богу, що я ним став. Дуже через те, це моє друге питання. Всім вам низький поклін сьогоднішній день вчителям. Сергій Шумен, Олексій е, Петрович, е, подвижник ваш, правда, я вас дуже шаную. Я представляю, як вам складно е, прийшлося, щоб це все організувати. Бо треба бути запрошення, треба якісь там кошти. Низько вам вклоняюся. Уклон... Супер, дякую. Діти, вклоняюся за київський над Полтавою. Правда, вклоняюся вам за оці пісні. За... Бо, бо ви горите нашою справою, а правда сказано, що хор – це саме демократичний вид мистецтва. Чому? Тому що у нас чотири голоси, як мінімум, правда? Ми слухаємо один одного, ми володіємо словом, а музика без слова, вона складнувата. Для нас це дуже зрозуміло. Це супер. Тому що училище, між іншим, училище определяється хоровим колективом. Отакий, вибачте, може когось я можу образити, шановні, може там, я знаю, що зараз, зараз направлення, скажімо так, да, танцю в вашому училищі, да, танцю. Я ж правильно кажу. Але, а знаєте чому? Появляється лідер, появляється крупняк, скажімо. Він тягне, так як і я тягну, ми всі хочемо себе реалізувати. Це наші амбіції також. Бо тому що музикант без амбіцій, він не, він не може існувати. Амбіції – це хороше слово. От схватили свою, свою тему і ведіть її, просто напружено ведіть по життю. Але тоді, правда, це був хор. Я бачу, у вас хор зараз, ви академічно вмієте співати, академічний хор. Мені казали, ніяк не принижуй народний хор, Боже сохрани, Свирид, повірте мені. Але скажу, що е, е, ну, у нас тоді був великий хор. Ну, басів там було, я в басах співав чоловік вісім, Федір Іванович, пам'ятає.
шістдесят сімдесят чоловік.
Більше. І тут багато було, зараз може менше. Але ну, ми, е, Анцев не плач, пам'ятаю, хор співав. Ви мені пробачте, що я багато говорю. Вибачте, пожалуйста, вибачте. Але мені оце такий сумбур хочеться мені висказати, тому що я не часто буваю.
А чого тульняк коштує гарний?
І, розумієте, я вас... А?
Як ферми.
Тульяк. О, і просто ви співаєте і народними, і народні пісні, ви мається на увазі в народній манері співаєте в академічній манері. Це класно, ребята. У вас дуже гарні вчителі. Просто, ну, шаную, поважаю. Ще б що хотілося сказати. Ну, два слова, якщо можна. <clears throat> Закінчив без музичної освіти, прийшов сюди, грав на баяні, на гармошці. Е, Важка історія з Ромнів, з забитого села, зараз цього села нема на карті, просто є поле.
Де?
Новопетрівка, Анастасівка. Оце я бачу, що ви з Роменського району. Далі поступив в Гадяцьке, мені е, е, так вийшло, щасливо мене в ваше лоно взяли в училище оцього хлопця. І я за три роки мене виштовхнули в Київську консерваторію.
Ночами на столах спав,
А чого там же
Е,
займався, да, так?
баяніст вчився.
ну, ну, скажу, скажу Іван Колоріза, єдине скажу, що е, як я вчився, оце для вас приклад. Е, в нас було, було, я дивлюся, у вас зараз кондиціонери, у вас зараз, в принципі, нормально.